У світі єдиноборств дуже небагато типів нокаутів є настільки ж нищівними, яскравими та технічними, як літаюче коліно. Техніка, що походить з муай-тай, коліно в польоті є одним із найризикованіших прийомів, особливо в такому виді спорту, як змішані бойові мистецтва, де найменша помилка може стати фатальною для бійця. Але якщо його виконати ідеально, коліно в польоті має потенціал нокауту, як кувалда, яка б'є прямо в обличчя. Точнісінько так само, як зараз б'ють наші Збройні Сили України на фронті, гонячи стадо орків з нашої землі. Тож з мене контент, а з вас донат на ЗСУ. Та не забувайте тиснути на лайк і написати коментар, бо це, бляха, дуже допомагає в просуванні українського контенту на Ютубі. Разом до перемоги! Сьогодні ми з вами розглянемо 10 найрідкісніших нокаутів коліном у польоті в історії ММА. Жосе Альду проти Каба Свонсона. Цей бій яскраво демонструє, хто такий Жозе Альду в рингу. Унікальний, вибуховий та безжальний боєць. Альдо знадобилося не більше 8 секунд, щоб знищити Куба Свонсона та отримати шанс на свій перший титул чемпіона світу. І він зробив це одним із найнеймовірніших літаючих колін в історії ММА.
Swanson and Aldo. One of these men will probably get a shot at the champ and right off the bat.
Якщо придивитися ближче, ви переконаєтесь, чому саме цей нокаут заслуговує на перше місце в цьому списку. Насправді Альдо приземлився не одним, а двома колінами в повітрі.
That's accuracy right there.
Тайван Клакстон проти Джона Уейна Пара. 26-річний спортсмен Белатор у напівлегкій вазі Тайван Клакстон дебютував у професійних змішаних єдиноборствах у листопаді 2017 року. І він не міг справити кращого першого враження. Буквально трохи більше ніж за хвилину після початку першого раунду проти Вейна Клакстон вдарив коліном в обличчя суперника в центрі клітки та миттєво завершив цей бій.
Duck down under those straight punches that have been hitting him throughout this fight.
Норіфумі Ямамото проти Кадзуюкі Мията. Норіфумі Ямамото відомий багатьма речами. Його агресивний всебічний стиль бою, його перемога над деякими з найбільших імен у спорті та його завжди суперечлива персона. Але японська легенда ММА також відома своїм драматичним рекордним нокаутом над Кадзуюкі Міятою на Pride Heroes 5.
さあ、ヒットに宮田。
代々木のメイン、飛びかかるキック。
У 2006 році, коли Ямамото сенсаційно вразив Міято коліном, завершивши бій лише за 4 секунди, він не лише здобув свою шосту поспіль перемогу нокаутом, але й увійшов у книгу рекордів із найшвидшим нокаутом у великій організації ММА. Нік Пейс проти Коліна Тебо. У 2009 році Нік Пейс вже був бійцем ММА, який розвивався з успішною аматорською кар'єрою та однією професійною перемогою. Але йому знадобилося менше 2 хвилин у його другому професійному бою, щоб привернути увагу світу ММА. Як? З одним із найвиточніших колін, які коли-небудь бачили у спорті. Карлос Кондіт проти Кім Дон Хена. Шанувальники ММА завжди можуть розраховувати на колишнього тимчасового чемпіона UFC у напівсередній вазі та чемпіона WEC у напівсередній вазі Карлоса Кондіта, котрий вийде на бій вечора кожного разу, коли він вийде в клітку. Зрештою, він вже 4 рази виграв цю нагороду з моменту свого дебюту в UFC. Але проти Кім Дон Хена на UFC 132 ударний ас отримав зарплату за іншу нагороду – нокаут вечора. І він заслужив це завдяки чудовому удару коліном у польоті та серії нищівних ударів.
Faltando ainda 2 minutos para o fim desse primeiro round. Joelhada voadora fantástica, entrou, apagou o disjuntor e é...
Джей Ді Пен проти Шона Шерка. У свій розквіт The Prodigy Бі Джей Пен був абсолютним звіром. Він був одним із людей, яких найбільше боялись в октагоні, і на це була вагома причина. Колишній чемпіон UFC у легкій вазі мав погану смугу, і це завжди перетворювалось на деякі епічні виступи у клітці. На турнірі UFC 84 у травні 2008 року Пен бився із колишнім чемпіоном Шоном Шерком. У той час Пен щойно виграв пояс у легкій вазі у Джона Стівенсона і проводив свій перший захист титулу проти м'язової акули. Це був чудовий уривок від початку до кінця, але незадовго до завершення раунду Пен вдарив коліном, коли переслідував Шерка в октагоні. Пен продовжив руйнування ще кількома кулачними бомбами. Хоча Шерк зміг почути фінальний дзвінок, він не зміг відповісти на виклик четвертого раунду, і Пен провів свій перший успішний захист титулу.
Томас Алмейда проти Бреда Пікета. UFC 189 увійде в історію як одна з найбільших і найбільш пам'ятних подій в історії спорту з багатьох причин. Однією з цих причин є неймовірна бійка між Томасом Алмейдою та Бредом Пікетом. Після того, як Пікет двічі потрапив у нокдаун, Алмейда відскочив лише через 28 секунд після другого раунду, приземлившись божевільним ударом коліном, завершивши бій, вигравши нокаут вечора.
It is all over! Thomas Almeida by knockout! Wow!
Джеремі Стівенс проти Деніса Бермудеса. Ще однією причиною успіху UFC 189 є дика бійка між Джеремі Стівенсоном і Денісом Бермудесом. Протягом двох раундів обидва чоловіки по черзі контролювали бій і доводили іншого до межі своїх можливостей, ніколи не відмовляючись від того, щоб кинути все з лихим наміром завершити бій. І лише через 32 секунди після третього раунду бій різко зупинився, коли Стівенс підскочив і вдарив коліном, що розтрощило кістки. Спенсер Фішер проти Меттью Вімана. У 2006 році Спенсер Фішер був сучасним Дієго Санчесом і Клеєм Гідою. Жорсткий рішучий боєць, котрий не боїться брати участь у тотальній війні. Двоє чоловіків боролися в розважальній, насиченій екшеном бійці, яка тривала півтора раунда. І після ще одного хвилюючого обміну на півдорозі у другому раунді Фішер піднявся у повітря, щоб ударити коліном, яке приземлилося прямо на скроню Вімана, різко завершивши бій.
Nation Wyman says flying knee, and Matt Wiman is down, and it is wow. And it is wow. He shook his head no, and Fisher.
Тимофій Настюхін проти Едуарда Фолоянга. Цим громовим нокаутом коліном, що трощить кістки, Тимофій Настюхін сколихнув увесь світ ММА та став одним із найстаріших бійців One Championship.
Histórico, apagando as luzes para Eduardo Folayang. A voadora fantástica entrou, apagou luzes para Eduardo Folayang. O disjuntor e é.
На цьому, друзі, в мене все. Не забудьте донатити на ЗСУ та поставити цей довбаний лайк, бо це дуже допомагає в просуванні українського контенту на Ютубі. Слава Україні! Разом до перемоги!